Всім привіт! Скоро вже розпочнеться лотерея Green Card 2024. Всім бажаючим хочу повідомити дуже приємну новину. Хто встигне зібрати всі документи до 7 жовтня, до початку, всім заповнюю анкету безкоштовно. Українцям безкоштовно. Так що підписуйтеся на канал, пишіть, хто хоче заповнити. Хто виконає всі умови, надасть документи, фотографію, все по інструкції, тому заповнимо безкоштовно. Це буде лише до 7 жовтня, далі буде платно. Я буду брати участь також, тому що невідомо з легалізацією. Всі біженці, які заїхали зараз, невідомо, що буде далі. Нікого не прирівняли поки що до біженців. Є певний термін по паролю, рік чи два, а далі невідомо, як легально перебувати на території штатів. Так що це дуже хороша можливість. Я буду також заповняти і собі анкету. Надіюся, що вийде виграти. Цього року трішки змінилися там правила. Вони вважають, щоб могли більше людей прийняти участь в лотереї. Вони зробили наступне. Не потрібно тепер закордонний паспорт. Це з одного боку, можливо, добре, а з іншого і не дуже. Тому що багато людей і так, вигравши, вони не хочуть нікуди їхати. А тут можливі і зловживання, щоб тут до паспорта хоча б була більш-менш прив'язана одна особа. А так будуть подавати багато заявок і тому подібне, а потім нікуди не їдуть. І ось таке.
Well, I'm biased for the blue one.
Ось у нас 14 Pro на 128.
<laughs> He was like, you know, that's fair. I couldn't math. Huh.
Бачите, телефони. А, да. Вже завезли в Costco. Але краще буде взяти під виплати. Так велика дуже знижка. За зв'язок все рівно треба платити, якщо Так, то можна взяти дуже по вигідній пропозиції. Так що пишіть, знизу я залишу ссылку на Instagram мій, також Viber. Зможете написати, хто має таке бажання. Якщо все зробите до 7 жовтня, старт лотереї відбудеться 7 жовтня і до листопада. Так що, хто все виконає до 7 жовтня, то я заповню заявку безкоштовно. Для українців безкоштовно. Вибираємо краби. Хочемо приготувати ось такі важкі по 8 за ЛБ. Є от уже ноги почищені, це у нас 15 за ЛБ. І от червоний королівський crab. Бачите, які у нього руки клішні. 77 доларів. Ну, по 39 доларів за ЛБ. Візьмемо приготувати. Да? Це дикі краби. Також шрімпи. Можна зробити таку страву. Лобстери. Креветочки такі малесенькі. І ось такі більші. Ось тут є набори ось з королівського краба. Скільки ми тут маємо? ЛБ.
8.
10 ЛБ, так?
Угу.
10 ЛБ, це маємо 4,5 кг. Так. І це у нас також лобстери є на 122, а краби у нас отак, така ціна 38. Трошки на долар дешевше вийде, якщо брати так оптом. Для поціновувачів 379, 69. Такі ціни. Ось так виглядає дикий лосось. Справжній, а не такий, який на фермах. Як по тому відео, де розказував американець. Atlantic Salmon, ніби. Так, Норвей. Так що саме краще це вибрати дикий лосось.
Така ж сама ціна, 11 за pound. Але це хоча б дикий. Справжній. Він буває або такого сіроватого кольору, мутного, або червоного. Но не оранжевий такий. Ось так. А так у нас ще сорт дикий королівський Wild King. То вже по 18 за pound. Він такого більш, ну, такого тусклого кольору, не яскравого. Цей норвежський, але ферма 13 за ЛБ. От він такий оранжуватий. 13 за pound. Також вибір риби великий, Costco. Так що ж тунець, різні морепродукти. Завезли вже святкове печиво, данське, європейське з бельгійським шоколадом. Ось це, як бачите, з Данії. Так що ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До нових зустрічей!